Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – як подаються алгоритми. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися та з'ясовувати, які способи подання алгоритмів існують. Дізнаємося про такий різновид, як блок схеми, а також навчимося подавати алгоритми різними способами. Наш з вами словничок спосіб поповниться такими термінами, як способи подання алгоритмів та що таке блок схем. Розпочнімо наш урок із загадок. Перша загадка така. Чорна корова весь світ поборола. І от відразу у вас зображення підказка. Як ви думаєте, що це? Правильно, звичайно, це ніч. Друга загадка. Зубів немає, а кусається. Як ви думаєте, про кого це говориться? Підказка. Рослина є така. Правильно, звичайно, це кропива. Третя. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Про кого тут розмова йде? Підказка. Правильно, звичайно, про автобус. І останнє: уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Про яку тварину це говориться? Яка тварина вночі? А точніше птах? Правильно, звичайно, це сова. Молодці, добре впоралися. Давайте розглянемо способи подання алгоритмів. Щодня ми виконуємо різні алгоритми. Так, до прикладу, у повсякденному житті ми зазвичай подаємо команди алгоритмів за допомогою слів. І такий спосіб подання алгоритмів має назву словесний. До прикладу, ви бачите зараз на зображенні, як вчителька словесним способом подає алгоритм учням, щоб вони записували приклад до зошита. Для кращого сприйняття іноді алгоритми часто подають у вигляді малюнків та схем. До прикладу, такий плакат «Правила класу. Як правильно поводитися в школі та в класі». Цей спосіб має назву графічний спосіб подання алгоритмів.
Отже, графічний – це той, який подається за допомогою малюнків. Давайте розглянемо малюнки і спробуємо дізнатись, у який спосіб поданий кожний з алгоритмів. Перший праворуч зображення, показане ліворуч, алгоритм вмикання комп'ютера, увімкнути монітор, натиснути кнопку Power на системному блоці, дочекатися, коли на екрані монітора з'явиться зображення робочого столу. Це, звичайно, буде текстовий, або ще його можна подати словесно. А другий спосіб, праворуч зображення, ми бачимо малюнки. Це буде графічний спосіб подання. Молодці, дуже добре ви впоралися. Розглянемо ще декілька способів подання алгоритмів. Давайте подамо алгоритм вимкнення комп'ютера у словесному вигляді. Отже, вибираємо меню «Пуск», натискаємо кнопку «Завершити» за допомогою мишки і потім обираємо «Завершити роботу». Після чого чекаємо, доки наш комп'ютер вимикається. Це буде словесний спосіб. А з якими алгоритмами ви мали справу в повсякденному житті? Як вони подаються? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво дізнатися. До прикладу, я думаю, щодня, коли ви приходите до школи, ви обов'язково отримуєте алгоритм по дзвінку йти на урок. А який ще алгоритм по дзвінку ми виконуємо? До прикладу, коли лунає три дзвіночки. Що ми потім виконуємо? Напишіть в коментарях. Алгоритми також подаються за допомогою спеціальних схем. Ці схеми мають назву блок-схеми. У блок-схемі команди розміщуються в окремих блоках, а стрілками показують послідовність виконання цих команд. Приклад блок-схеми ви бачите зараз у себе на зображенні. Розглянемо також на прикладі, як можна подати той самий алгоритм різними способами. От, до прикладу, ми з вами бачимо алгоритм приготування каші, який показано трьома способами. Перший – це у словесному вигляді, де проговорюється кожен крок. Відкрити пакет з кашею, висипати кашу в тарілку, залити кашу гарячою водою, накрити кришкою, а потім зачекати 10 хвилин до приготування каші. Другий спосіб за допомогою малюнку, де кожний крок приготування каші показаний у вигляді зображень.
І третій спосіб за допомогою блок-схеми. У розглянутих алгоритмах команди виконуються послідовно, тобто одна за одною. Такі ще алгоритми мають назву лінійних. Це коли, дотримуючись правильної послідовності виконання алгоритму. А зараз попрацюємо трішки з комп'ютером та самостійно. Нас просять скласти алгоритм з повсякденного життя, а саме порядок виконання наступних дій. Нам потрібно подивитися на малюнок, що показано, і встановити правильний порядок дій. Що спочатку має виконуватися? Спочатку виконуємо підмітання, потім виконуємо пилососіння кімнати, працюємо з пилососом, потім витираємо всі речі, вологе прибирання, а потім в кінці вже миємо підлогу. Даний алгоритм потрібно записати собі до зошитів. Також поданий алгоритм прибирання кімнати можна подати різними способами. До прикладу, ми з вами зараз бачимо поданий цей алгоритм за допомогою малюнків, тобто графічним способом. Не забувайте, що кожні 10-15 хвилин роботи за комп'ютером ми робимо що? Правильно, фізкульт-хвилинку. Робимо невеличкий перепочинок. А тепер невеличкі питання для самоперевірки. На ці питання ви можете спробувати дати відповіді самостійно. Які способи подання алгоритмів ви тепер знаєте? Ми їх сьогодні розглянули аж два. Можете написати в коментарях. Що таке графічне подання алгоритму? Та спробуйте скласти у словесному вигляді алгоритм вмивання, снідання або ж збирання до школи. Один з трьох на ваш вибір. Також пропоную вам творче завдання. Подайте у вигляді блок-схеми алгоритм сервірування столу. Складіть алгоритм для виконавців за поданим малюнком. Всі ці завдання ви можете знайти в підручнику на сторінці 92-93. Також під час дослідження дізнайтесь, які хатні пристрої працюють в автоматичному режимі за алгоритмом. До прикладу, холодильник або пристрій, який допомагає прати одяг. Також невеличке завдання вам для самостійного опрацювання. Напишіть в коментарях, чи вмієте ви доглядати за одягом та взуттям, а саме як? Чи складаєте ви свої особисті речі в окрему шафу.
Чим допомагаєте ви чистити батькам своє взуття, в якому ходите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На завершення, як завжди, пропоную також відгадати ребус. Відповідь на ребус лишайте в коментарях. А, звичайно, я думаю, вам вдасться відгадати це слово. Слово нескладне, і ви з ним легко впораєтеся. І, звичайно, це слово алгоритм. Молодці! Вдома попрацюйте з підручником. Сторінки 91-93. Уважно ще раз перегляньте та перечитайте, щоб краще запам'ятати. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою, а також не забудьте залишити свій коментар. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці матеріалів до даного уроку. До нових зустрічей!